Від кашлюку, дифтерії та правцю на сьогодні вдалося щепити лише двадцять п'ять відсотків дітей, розповідає завідувач дитячого відділення профілактики Олена Ставничук. І показує, чому.
На сьогоднішній день ми маємо вакцину для щеплення від поліомієліту, інактивована поліомієлітна вакцина, вакцина для щеплення проти туберкульозу, вакцина Б Ц Ж і наявний алерген туберкульозний для проведення реакції МАНТУ у дітей чотирьох-п'ятнадцяти років. На жаль, на сьогоднішній день у нас далі пусто.
Медики констатують, що вакцина від поліомієліту вже надійшла. На решту очікують, оскільки наказ є, а препаратів немає.
Дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, кір, паротит, краснуха. Тому важливо провести щеплення вчасно згідно з дотриманням мінімальних термінів, згідно нашого календаря, щоб захистити себе від тих інфекцій.
Проте пусто не лише в цьому холодильнику.
Ми маємо наказ на отримання препаратів для хворих на гемофілію дітей, але ще в заклад вони не поставлені.
Очікувати на медпрепарати доводиться і хворим на гепатит. Краща ситуація з поставкою ліків для онкохворих дітей. Вони вже надійшли у медзаклади. Їх має вистачити, запевняють фахівці, на кілька місяців.
Ми отримали самі препарати для е, імуносупресори для хворих з трансплантованими нирками, печінкою.
Марія Поліщук каже, тішить, що тендерні закупівлі вже відбулися, тож лікарські препарати поетапно надходитимуть в медичні заклади краю. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.